Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Персик шукає сім'ю. Цьому малюкові всього 5,5 місяців. Його врятували таким малесеньким, відкопували з снігу разом із братиками та сестричками, їх було 9 штучок. Ці малюки були врятовані дуже гарними людьми, які забрали їх до себе в квартиру і намагалися якомога скоріше їх прилаштувати. Але, на жаль, вони трошки підросли. І зараз ми хочемо допомогти з вашою підтримкою, вашими репостами прилаштувати цих красунчиків. Тільки погляньте на цього персика, погляньте на цю полосочку. Який він класний, він оброблений, вакцинований. Він дуже крутий, він виросте середнього розміру, гарно навчений жити в квартирі, класно гуляє на повідочку. Він дуже дружній, так, скажи, я трошки не розумію, що тут відбувається, але я хороший. Він обожнює компанію людей, обожнює поцілунки, обожнює гратися. Він дуже потребує сім'ї. Погляньте на цього красунчика, на цього хвостика, якщо він вам сподобався, телефонуйте, беріть його в свою родину, він подарує вам неймовірні емоції. Він дуже крутий, він крутіший за якогось лабрадора. Подивіться на цього красунчика, ексклюзивний окрас. Або ви можете поставити лайк, написати коментар, зробити репост в будь-яку свою соцмережу і тим самим допомогти розповсюдити це відео і допомогти йому знайти свою сім'ю. Тому, будь ласочка, допомагайте. Так, в очки заглядає. Допомагайте персику і нам знайти сім'ю.